Я кілька разів вже говорив, що не хочу більше оцінювати ігри так, як я їх оцінював раніше по дванадцятибальній системі, бо, як на мене, моя система себе трішки скомпрометувала. Я довго думав, що мені з цим робити, і не придумав нічого кращого, ніж зробити рейтинг, tier list ігор, які я грав цього року, наприкінці цього року. Але що ж зробити зі всіма іншими оглядами, які я робив попередні роки? Я вирішив зробити одне ультимативне відео, в якому я оцінюю всі ігри, на які я раніше робив огляди. Кілька днів тому я стрімив весь процес оцінювання цих ігор, але це було надто довго, і я вирішив повторити весь цей процес, виділяючи приблизно по півхвилини на кожну гру. Давайте я швиденько розповім вам правила і перейдемо до, власне, самого процесу оцінювання. По-перше, тут будуть тільки ігри, на які я робив повноцінні огляди. Чи став я їм оцінку, не має значення, але це має бути не ретроспектива, не відеоесе. Виключенням будуть всього лише дві гри, одна до компанії і одна просто для круглого числа, бо тут буде рівно тридцять ігор. Думки змінюються, як і оцінка ігор, адже коли я роблю огляди, це досить швидко після проходження, і емоції можуть змінити і сприйняття, маленькі дрібниці можуть зіпсувати весь experience, весь досвід, або ж навпаки, хочеться поставити їм більшу оцінку через яскраві емоції зараз, а потім ти розумієш, що з ними щось не так. З оцінками, гадаю, все зрозуміло, S – це жива класика, A – це хороші ігри, B – це непогані ігри, від C починається ха, посередність не варта уваги, D – це погані ігри і G – garbage, сміття. Але перш ніж почати, нагадаю вам, що мене можна підтримати на Патреоні, на BuyMeACoffee чи спонсорством на Ютубі. А також в мене є Монобанка. І окремо я маю подякувати Андрію Малахову, який скидує мені на Монобанку по сто гривень, іноді трохи більше кожного місяця. І кілька днів тому він мені закинув двісті гривень, через що я знову звернув увагу на свою виписку в Монобанці. Чувак, за останні місяці ти мені стільки надонатив, що заслужив на замовне відео. Серйозно, маякни мені, якщо хочеш щось побачити, нахвалювати не буду, але обов'язково спробую і щось придумаю. Дякую тобі. І давайте погнали. Майже всі ігри тут розташовані в хронологічному порядку, але почати я хочу не з них, я хочу почати з Fatal Frame, аби ви зрозуміли, як це відбувається, тому що Fatal Frame одразу відправляються в ранг A. Це дійсно дуже хороші ігри, я в захваті від них, я тепер фанат. Але ігри, які знаходяться ближче до лівого краю, краще за ігри, які знаходяться ближче до правого краю, типу високий A-ранг і низький. Я не знаю, яка з цих ігор для мене буде кращою, яка гіршою, бо Fatal Frame Maiden of Blackwater мені більше подобаються самі локації, вони куди більш різноманітні. Я не робив про неї огляд, я робив буквально відео про локації. Але Fatal Frame Mask of the Lunar Eclipse побудована як класичні survival хорори з заплутаними шляхами, ну така собі три де метроїдвання, і це мені подобається набагато більше. Бойова система мені в Fatal Frame Mask of the Lunar Eclipse набагато більше подобається підсилення.
Зупинка часу, відштовхування, багато класних речей. Але в Fatal Frame Maiden of Blackwater ось ця система повертання камери, це як в Dead Space е, момент, де ти можеш різак повернути вертикально чи горизонтально, але глибше, тому що в Dead Space багато зброї з одним альтернативним вогнем, тоді як в Fatal Frame в тебе одна камера, але з купою різних підсилень. І в цій грі ти повертаєш камеру, намагаєшся захопити якомога більше привидів або з якимись іншими цілями. Втім, мені більше подобається сюжет Fatal Frame Mask of the Lunar Eclipse, і вона буде вища за Maiden of Blackwater. Типу, я переніс її сюди, і вона, типу, чуть вище за Maiden of Blackwater. Продовжуємо. Stray — це, здається, перша гра, яку я взагалі оглядав на цьому каналі, робив не ретроспективу, не відеоесе, і вона відправляється в B-tier, в ранг B. Це здебільшого непогана гра, просто їй не вистачає яскравих механік. Resident Evil чотири, тут все очевидно, я ставив їй дванадцять балів з дванадцяти можливих, це саме гра, яка показує, що безсмертній класиці іноді потрібні ремейки, аби покращити геймплей чи інші речі. Наприклад, в оригіналі ти не можеш одночасно рухатися і стріляти, що дуже забирає, забирає драйв самої гри, а ця гра не стільки про атмосферу, скільки саме про драйвовий екшон. І ремейк одразу в S-tier. Blanc – це гра, в якій всього дві години контенту, вона чисто кооперативна, і якщо ви будете грати з братом, сестрою, другом, подругою чи дівчиною, можливо, чотири години, якщо ви захочете помінятися ролями. Але вона чудово виконує свою роль, це дуже емоційна подорож, і якщо ви будете грати в неї з кимось більш емоційно вразливим, ніж ви, у вас будуть хороші враження. Ранг B. Bosorka – українська гра, яку я, здається, проходив, коли вона ще була в ранньому доступі. Хороша ідея, це roguelike, але тим не менше в ній просто недостатньо контенту. Ранг C. Sherlock Holmes The Awakened. Мені вона дуже подобається, вона отримала достатньо критики, зокрема через те, що вона занадто проста і механіка розслідування буквально легка прогулянка в порівнянні з будь-якими попередніми Шерлоками, і тим не менше я вважаю, що це хороша гра. Ранг B. Я пізніше це все посуну кудись, однозначно мінімум ось так. Bramble The Mountain King. Дуже красива гра, дуже страшна казка свого роду з купою жорстокості, але знову ж таки проблема із нестачею хороших механік. Але краще, ніж Bosorka. Scarf. Я пам'ятаю, що вона була нудною. Цікава ідея, цікава задумка, але просто нудне виконання. Чотири години всього контенту і навіть не дають розігнатися із тим, що тобі дають в цій грі якось поекспериментувати з можливостями пересування. Wavetale – приблизно та сама історія, що і зі Scarf, але все ж таки більше часу, більше геймплею різноманітного, класне пересування і бої.
C. Переходимо до ігор Ubisoft. Crew Motorfest. Клон Форзи. На свій час це була Форза для тих, в кого є тільки плоєчка. Зараз Форза теж є на PlayStation п'ять, але тим не менше я хочу сказати, що Crew Motorfest — це непогана гра. Avatar Quest for Balance перша, і я думаю, що остання гра, яка потрапить в ранг сміття. Просто неграбельна, там дуже немає чого робити. Можливо, якби я грав в неї в кооперативі, вона була б не такою поганою, але я міг її оцінити лише як одиночну гру. І одиночна вона буквально на межі грабельності. Lies of P. Чудовий Souls-like, ранг A, дуже відшліфовані механіки, нічого надто особливого, але стилістично вона виглядає просто прекрасно і грається приблизно так само. Alan Wake два. Ранг S. Одна із найкращих ігор, в які я взагалі грав. І послухайте. Ігромеханічно Resident Evil чотири куди більш різноманітна і глибока, але Alan Wake два дає вам такі емоції, які важко з чимось порівняти, навіть коли там треба пожертвувати геймплеєм, але режисура на найвищому рівні. Я підніму її вище. Це суб'єктивно, але я ніколи не казав, що мої оцінки є об'єктивними. Metal Hellsinger. Я нагадаю, що Doom Eternal вийшов у дві тисячі дев'ятнадцятому році, новий Doom ще поки що не вийшов, скоро вийде. А в цьому проміжку від дві тисячі дев'ятнадцятого до зараз це найкращий арена-шутер з тих, які взагалі були. Це ритм-шутер, там достатньо оригінальних речей, в ній достатньо і мінусів, вона не така велика, але це чудова гра в своєму жанрі. Moonscars. Ще одна українська гра, наполовину українська, окей, і тим не менше це хороша метроїдванія. Там не так багато контенту в порівнянні з іншими метроїдваніями, всього лише приблизно десять годин на проходження, тож не так багато якихось посилень в порівнянні з іншими метроїдваніями на цей час. Ну, за виданий час просто не змогли б вигадати, напевне, щось більше. І тим не менше це хороша метроїдванія. І я дуже всім раджу пройти, дуже стильно. Половина позаду. І ми переходимо до наступної. Rise of the Ronin. Я без уявлення, що там на П К, я так розумію, вона дуже не оптимізована, і тим не менше я її люблю. Це хороший такий лайтовий Souls-like. Я, звісно, дуже суб'єктивно її оцінюю через історію, бо мені близька тематика Японії тих часів. Власне, або Сенгоку, або епохи Едо, закінчення епохи Едо і Бакумацу. Я ставлю її в ранг А. Lords of the Fallen. Я її тоді, здається, дуже недооцінив. І справа навіть не в тому, що розробники дуже прислухаються до гравців. Цілий рік додавали різні патчі і виправлення з огляду на те, що в них просили гравці. Гра дуже змінилася за цей час, але я ставлю її в ранг А не тому, а тому, що, повертаючись до неї, вона мені подобається.
Вона мені просто подобається, я вважаю, що це дуже хороший Souls-like. Він дуже на любителя, але він хороший. Я навіть хочу поставити Lords of the Fallen десь поруч з Lies of P. Dead Space. Якщо ви дивилися огляд, ви знаєте. S ранг. Те саме, що і про Resident Evil чотири, але чуть-чуть нижче все ж таки. Resident Evil чотири все ж таки веселіший і різноманітніший. Marvel Midnight Suns. Я б хотів її поставити в ранг А, я дійсно її дуже недооцінив. Я пам'ятаю, що в мене були проблеми із завантаженнями через Launcher два K, але не через нього, все ж таки в грі достатньо мінусів поза боями, бої класні, але все, що поза боями, може знудити гравця. Тим не менше, це непогана гра, я раджу в неї пограти всім фанатам Marvel, зокрема, не фільмів, а коміксів. Тут дуже багато персонажів, які не використовуються в інших іграх Marvel взагалі. Якщо ви фанат ігор про супергероїв і, власне, супергероїв Marvel, швидше за все ви грали в Marvel Ultimate Alliance, і попри величезний ростер там героїв, тут є такі, які не використовуються навіть там. Аватар і Фронтіри Пандори – одна з тих ігор, через які я взагалі роблю цей рейтинг, тому що я дуже завищив деяким іграм Ubisoft оцінку. Ах. Я сюди її кидаю, але вона залишиться не в ранзі D. Це дуже нудна гра. Там величезна кількість зброї, і вся ця зброя відчувається однаковою. Там величезна кількість ворогів, і всі вони відчуваються однаковими. Там величезний, дуже красивий світ, і Ubisoft навіть намагаються щось зробити зі взаємодією з природою, і тим не менше, це максимально нудна гра з неправильним стелсом, як на мене. І головне, вона нудна, і все в ній однакове. Тому я ставлю її насправді в низький С ранг. Бо, можливо, вона сподобається принаймні фанатам цього синющого аватара. Хоча я здебільшого зневажаю ігри Ubisoft по ліцензіях Disney. От, ех, коли буду говорити про Star Wars Outlaws, зрозумієте. Погнали поки що далі. Hogwarts Legacy. Непогана гра. B-tier. Дуже звичний відкритий світ і тим не менше непоганий, не такий нудний, як в Аватарі, скажімо, але коли ви заходите до Хогвартсу, власне до самого замку, там багато загадок, багато цікавого і, в принципі, є чим зайняти свій час. Якщо ви фанат франшизи, це непогана гра. Callisto Protocol – це гра, яка дуже сильно мене збісила, але це саме той приклад, коли ти повертаєшся в часі назад і думаєш, це було не настільки огидно. Та, там просто копіпаст босів, насправді там є всього два боси. Приблизно чотири-п'ять разів повторюється один і той самий з двома головами і чотирма руками, і фінальний бос. І тим не менше, попри баги і багато речей, в яких вона мене дратувала, багато сумнівних рішень, дивні збереження, Комусь це може сподобатися. Напевно, я її трішечки підніму, тому що це принаймні не огидно. Вона жити можна. А от де жити не можна, це Elrentaros Wanderings. Жахливо нудна гра, яка коштує дві срані тисячі гривень, в якій... Слухайте, якщо вам не подобається backtracking в якихось іграх по типу Devil May Cry, ви не грали в ось це лайно, де повторюються одні і ті самі підземелля знову і знову, і знову, і знову, і, і не по два-три рази, не по чотири-п'ять, десятки і десятки разів. І навіть ті речі, від яких я чекав там чогось якісного по типу повісті, як візуальні новелі, зроблені просто на від'їбись. Metal Max. Ранг C. Можливо, фанатам жанру це, в принципі, може зайти і сподобатись, там можна непогано провести час, якщо вам подобаються такі ігри, але нічого особливого, як на мене. Star Wars Outlaws, нарешті, моя оцінка... Пішов ти нахуй, Star Wars Outlaws! Слухайте, пам'ятаєте, я сказав, що в Аватарі Фронтірах Пандори купа зброї і вся вона відчувається однаково. В Star Wars Outlaws всього одна зброя, і вона відчувається однаково. Там є, типу, три лінзи для трьох різних снарядів, і ви будете використовувати тільки один. Пам'ятаєте, я сказав, що в Аватарі і Фронтірах Пандори купа ворогів, і всі вони відчуваються однаково. Star Wars Outlaws все воще відчувається однаково. І якщо в Аватарі і Фронтірах Пандори є принаймні відкритий світ, який, до речі, красивий, Star Wars Outlaws немає навіть цього. Там є всього дві планети із відкритими секціями, і дві, одна з яких просто місто невеличке, а по іншій можна поїздити, але чисто, типу, по дорогах таких коридорних. І якщо стелс в Аватарі зроблений неправильно, то тут... <laughs> Слухайте, чи стелс, чи не стелс, тут взагалі немає варіантів, що в ньому робити. Ти просто лазиш по карті, шкіришся по вентиляціях, вирубаєш ворогів з одного удару, все. Я не можу сказати, що в Аватарі і Фронтірах Пандори вони принаймні старались, якби тут були останні асасини, я б так і сказав, вони принаймні старалися. Тут все дуже погано. І знаєте що? Я потім це все попосовую. Gori Cuddly Carnage, гра з проблемами. Я не розказував, наприклад, про баг, який мені зіпсував проходження фінального боса, але тим не менше це дуже веселий платформер, і якщо ви можете витримати е- токсичні кольори, які тут просто всюди, і гумор в стилі Дедпула про відрізані геніталії або ще щось таке, пограйте в Gori Cuddly Carnage. Дуже класний платформер за дуже розумну ціну. Так само, як і Blanc, яка є дуже дешевою, Gori Cuddly Carnage коштує, здається, десять доларів. Blanc на знижках я не пам'ятаю, за скільки зараз можна вірвати, за три. Коротше, я дуже раджу. Silent Hill два, ще одна гра, яка відправляється прямо в ранг S.
Послухайте мене. Справа в тому, що на відміну від Resident Evil чотири, де атмосфера не така густа і того там немає чого псувати, Silent Hill два вся про атмосферу. І не зіпсувати її було неможливо, не змінюючи оригінал. І там є достатньо рішень, які цю атмосферу трохи таки псують, повторити її повністю було просто неможливо. І тим не менше, Bloober Team зробили все, аби цю атмосферу зберегти. І насправді вони зробили дуже непоганий ремейк, який більше відрізняється від оригіналу, ніж інші ремейки в цьому списку. Тому це типу низький S-ранг, але все ще S. Gray Dawn. Ах. Мені подобається в ньому атмосфера на самому початку, така горорна атмосфера в маєтку, священник, історія серійного вбивства дітей, лялька хлопчика, яка повертає голову, всяка бісівщина, але щойно ти виходиш на вулицю, вона перетворюється в різдвяну казку, де ти іноді літаєш на літаючих санчатах Санта-Клауса, Діда Мороза, чи хто там в Румунії. До речі, ще одна гра з українською локалізацією. На Різдво, напевне, грається чудово, і тим не менше, я трішки розчарований цим ходом. Це симулятор ходіння, але із достатніми інтеракціями, щоб не було надто нудно, але... Я розчарований тим, що вона перетворюється замість горору в другій половині гри. C-ранг. І остання гра — це Lords of the Fallen. Друга гра, про яку я не робив огляд, а просто грав через десять років і розказував про свої враження. І це погано, це якраз поганий Souls-like. І це дуже помітно, особливо, коли ми дивимося на новий Lords of the Fallen. десять років прогресу між цими двома польськими іграми, і різниця просто очевидна. А тепер дозвольте мені трішки підправити мій список. Окей, Elrentaros Wanderings, дві тисячі гривень за це лайно — це занадто багато, і тільки за ціну ти відправляєшся в гарбаді, в сміття. Я знаю, що garbage. Аватарі Фронтіри Пандори я не опускаю в ранг D, але переношу його кудись сюди. Crew Motorfest як копія Форзи йде в сам кінець рангу B, але, як я вже сказав, це непогана гра. Moonscars має достатньо контенту, аби вас розважити, це явно вище за Blanc, але Blanc ідейна гра і доволі унікальна візуально, до речі. Можливо, навіть вище за Шерлока, я не впевнений, мені дуже подобається Шерлок, але хай буде якось так. Metal Hellsinger має йти нижче за Rise of the Ronin, там не так багато контенту, якщо вже я про нього заговорив, і тим не менше пограйте. Мені взагалі хочеться Lords of the Fallen поставити вище, ніж Lies of P, але це, це, це занадто суб'єктивно буде. Нехай вже буде якось так. Callisto Protocol мене, звісно, дратувало, але не так сильно, як Аватар, і я принаймні нормально її пройшов, хоч і трішки матюкаючись, але мені не було настільки нудно. Wavetale... А, теж не так далеко має бути. Вона, до речі, недавно вийшла на свічі, якщо комусь цікаво, якщо хтось грає на свічі.
Bosorka упущу, бо дійсно з нею були проблеми. Вона теж недавно вийшла на свічі, але можливо, можливо, там є якісь кардинальні зміни, і вона стала кращою, я без уявлення. А, ну і звісно, я перепрошую, Lords of the Fallen вище, ніж Star Wars Outlaws, бо вона принаймні старається, ніхто ж не винен, що розробники тоді, в дві тисячі чотирнадцятому році, в році, коли вийшла Dark Souls два, не дуже знали, як в принципі працювати з Соулсами, і намагалися зробити принаймні щось нове. А ще, хоча мені сподобалася карткова гра в Star Wars Outlaws, я був би радий, якби її звідти вирізали і зробили з карткової гри окрему гру на мобільні телефони, я не знаю. Якщо ви пограєте в Gray Dawn, а після цього Callisto Protocol або Аватар і Фронтіри Пандори, ви можете зробити висновок, що я просто ідіот. Між ними кардинальна різниця в ціні і в тому, як вони виглядають, але тим не менше ці ігри коштують по-різному і виконують зовсім різну роль. І питання в тому, як вони з нею справляються. Все, нехай наразі це буде мій фінальний рейтинг. Ось так воно тепер буде виглядати. Наприкінці року я зроблю ще одне відео зі всіма іграми, які я оглядав цього дві тисячі двадцять п'ятого року, а поки що буду з вами прощатись. Чомки, па-па. Муа.